Привіт, друзья! С вами я, Влад Бро, и мы поиграем в игру Ферма Симулятор дві тисячі вісімнадцять чи там дві тисячі вісімнадцять. Ну, я не знаю платно, ну я скачав безплатно на одній програмці. Ссылочка на цю програму буде в описанні, а ми починаємо. Я тут уже успів поіграти, усе поняв. Ну це як у обичні, ви поняли так, тільки тут, бачите, нам дають не один трактор, а зразу два. Я буду знімати ще з моїм братом Жекою. Це буде бу- у прошлій серії, або у нього там мій відео, він мене приглашає, щоб я зняв по його мір. Я з ним вже грав поза кадром. Ми там успіли по- подивитися, як тут усе. Ну, давайте зараз почнемо і будемо скуплятися все. Ну, я знаю, ця ігра дуже популярна. Я вам советую її в програмі. Ну, настоящему вона там сотку стоїть точно. Я дивіться, ну, нормальна програма так є. Звісно, у мене таких денег немає, ну тут ось ще карта, мапа дуже велика, друзі. Ми вже купляли свин, свинок, ось все таке, ви поняли. Ну я не знаю, де тут опції. А ось опції. Тут просто появляються тоді, поняли, на локації. Там тоді появляються овці. Ну, нормально, в принципі. Друзі, я можу, у мене є програма спеціальна, щоб ви бачили моє лице. Я можу її зафіксувати, ви все бачите мене. Так. Вибачте, я щось поле не так усе почав. Я, я ще зніму ось не, щас гру. Ну, ту воєнську, яку я вам обіцяв, я названня вже поняв, надо повторити, вона дуже, ну вона не сложна, ну велика дуже. Ну я вже поняв, чи там W W два чи W W два, ну таке, короче, друзі. Я це на кінці не знаю, W W два чи W W два, я чесно не знаю, друзі. Так, давайте так, сюди повертаємо. Друзі, як ви бачите, у мене був нік Влад Бро, а тепер у мене нік мобільні ігри, тому що я знімаю поки що, як ви знаєте, саме мобільні ігри, а не комп'ютерні. Якщо я б я знімав би комп'ютерні, у мене було б набагато більше підписчиків. Ну, мій канал вже такий популярний, і я не можу заставки делать, ну я вам вже об'ясняв, тому що мені треба удалити YouTube, ну я не можу і не хочу, тому що в мене є тут відосики, усе пучком. Ну давайте я поставлю, хай сам делає, а ми поки що підемо до трактора. Як ви бачите, у нас такий ось трактор і ось такий. Я ось вам пока- покажу, ось бачите, отут дивіться, бачите, ось он біля синього прицепа, там воно загончик, там будуть у нас корови, друзі. Ну нормально так, давайте підемо до нашого комбайна. Так, тут у нас все в порядку. Давайте зараз ми оце все змолотимо, так. Блін, я ж не включив мо- так, молотілка, так.
Красава! Пишіть коментар, який мені там тракторець можна купити. Ну, я буду собирати, я можу все продати тупо і купити собі. О, знаєте, яка тут, тут є отака, ось така машина. Вона вирубає дерева і десь є так, мені Жека, я пам'ятаю, казав, десь одна деревина двадцять тисяч стоїть. Ну, я йому не вірю, ви пишіть в коментах, я почитаю. Ну, давайте зараз усе це уберемо і підемо за трактори. Так, ми давайте, у нас вісімдесят два відсотки, давайте вже до ста. Я зараз поставлю на паузу, щоб до ста, і тоді будемо продовжувати. Друзі, ми йдемо далі. Як ви бачите, у мене вже повний кузов, нам кажуть визивати ось такий тракторець. Так, давайте назад, назад під'їжджаємо. Так, нам тут все. Я вже тут грав, мені інструкції не треба, я вже читав. Так, сюди. Ну, я англійську підучую, друзі, щоб мені вже так хорошо вміти читати. Тому що я ще не дуже максимально так і читаю по-англійському. Так, оп. Так, мені показують, куди відвозить. Нам дають время дев'ять минут. І поехали, друзья. Так, я тільки сделаю, подождите, я тільки сделаю нам такий великий, щоб ми бачили все таке. Так, поїжджаємо на сюди. Так, блін, не сюди. Так, блін. Сюди, значить. Блін, друзья, я поставлю на паузу, заново простіть за це, ну мені я буду довго доїжджати. Друзья, ми доїхали і давайте зараз ми висипаємо все. Я сюди, блін, цілих шість минут їхав, блін, має щось управління, щось має дуже лагало. Ну, я все розібрався, тепер можна і висипати. Так, нам прибавляються денежки, так, можна в магазин зайти. Тут якраз недалеко магазин. Давайте купимо прицеп ось такий ось, щоб нам корів доставляти. Нам буде молоко, ну тільки <coughs> тоді нам надо сделать там прицеп. Ну, пока что я не буду тратить деньги, друзья. Мы насобираем. Погнали тоді домой. Сейчас я подивлюсь, де наш дом. Воу, нам далеченько їхати. Ну, ми, я не туди поїхав, так, назад. Назад, друзья, сейчас поїдемо, друзья. Якщо буде лагати, то ви просіть, я сейчас поставлю на паузу. Так, друзья, ми повертаємося і їдемо домой. Так, е, що це нам показано? Вау! <laughs> Блін. Ай.
Я доїду після паузи. Так, друзі, ми вже вдома, тепер можна піти і вже на комбайні поробити. Так. Ми тут не доробили цю справу, давайте, давайте на мамо. Поки що тут постоїмо. Вибачте за те, що у мене дуже багато пауз. Ну, це таке діло. Так. Значить, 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 друзья, сейчас оце. Да, давайте, мабуть, це надо сделать, да. М. А що сівалки? Сівалки? Давайте подивимося, друзья, на всякий случай. Може, треба щось прикупити? Тут можна ось пшениця, ось травичка, я знаю це. Соняшник добавили і брикву, брикву, мабуть, не добавляли. Так, ем, а що слід делать? Ой, нашел, нашел. Так, ладно, друзья, тут у нас молотиться все, ладно. Так, що у нас тут? У нас тут поки що все в порядку, друзья. У мене буде ця серія на дев'ять минут. Ну, вона така коротенька. Так, у нас вже утро наступило, так. Тепер що будемо делать, друзья? Давайте зараз ми будемо... Купимо якийсь, може, прицепик. Ну, я не хочу на цей тот. То... Це прицепики всякі, друзі, мабуть, ще ми нічого не купимо. Так, давайте тоді ми... Ми замість цього комбайна тут, ну давайте він ще оце скосить і тоді самі. Ну, поки що я подивлюся на карту, де ми можна усе продати. Так, ага, тут, ого, молоко вище. Соняшник дві тисячі. Дерево там одна тисяча п'ятсот. Ну, деревина, як ви бачите, там невелика, а це шерсть, мабуть, усе, бачите? Ну, це вугілля, мабуть, да. Ну ладно, так, уже утро, друзья, можно приступать к самому. Сейчас він оцей кустик сделаем. Так, ладно. Тепер ми купимо собі тракторець. Ні, не купимо собі тракторець, друзья. Давайте сейчас ми поїдемо. Мене куди? Я просто буду тупо стояти і дивитися. І у нас закінчитиметься серія. Класно. <laughs> Ладно, вже мусимо щось зробити. Давайте на кінці вже докосимо нашу пшеницю самі. І тоді будемо, ну, домолотимо. І тоді будемо кончати, друзі. Так, е, включаємо наш Ну, наш двигатель, ну не двигатель, а наш косильний апарат, і можна починати. Так, ладно. Починаємо сюди і давай, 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 давай. Давай і сюди, друзі. Так. Домолочуємо і тоді все. Так, так. Щас, щас, щас. І все. Так. ем, Тепер можна. Ну, поки що він тут сам, мабуть. А ні, тут я ж не, на- не настою на оте. Так, на саме давайте оце докошуємо. Ну, друзья, на этом все. С вами был, с вами был Влад. Всем пока-пока.